У цьому відео топ актуальних активностей в крипті без жодних вкладень. Як отримати дроп, витрачаючи лише час. Рекомендації, лайфхаки, гайди. Усім привіт! Ви на каналі doubletop Now, з вами я, Віктор, і в попередніх відео ми розбирали, як визначити свій напрямок в крипті, спираючись на свій депозит, час та навички, а також топ активностей для депозиту до 5000 доларів. Усі посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Сьогодні ж ми поговоримо про активності, які взагалі не потребують ніяких вкладень, лише ваш час. Здебільшого це тестнети, квести на різних платформах і соціальні програми, які з великою ймовірністю закінчуються дропами або іншими нагородами. Але спочатку хочу подякувати усіх, хто приймав участь в розіграші в попередньому відео. Ви запропонували дуже багато цікавих ідей, але переміг ось цей коментар. USDT вже надіслано. Дякуємо, що ви допомагаєте розвивати український YouTube. Не забудьте натиснути лайк прямо зараз під цим відео, написати коментар і, звичайно, підписатися на наш канал. Ми починаємо. І перший на черзі Camp Network. Це новий L1 блокчейн, який ставить собі на меті оцифрувати авторські права. Проект будує сучасну інфраструктуру для інтелектуальної власності, щоб в майбутньому боти на базі штучного інтелекту могли користуватися перевіреним контентом. Це музика, відео, фото і так далі. Якщо простими словами, то Camp Network робить базу, в якій права на цифровий ресурс підтверджуються у блокчейні, а далі будь-які користувачі, це люди або штучний інтелект, можуть користуватися цим ресурсом безпечно. Camp Network підняли 29 мільйонів інвестицій від OKX та інших інвесторів. Останній раунд при оцінці в 400 мільйонів. Переходимо до активностей. Camp Network постійно додає нові квести, і логіка тут проста – мати максимально прокачаний аккаунт або аккаунти. Тобто, якщо ви візьметесь за прокрут Camp Network, то немає ніякого сенсу крутити його в пів сили. Отож, що робимо? Переходимо за посиланням, яке знаходиться під цим відео, і підключаємо свій EVM-гаманець. Далі нам необхідно підв'язати свій Twitter і можна йти робити квести. А далі ми робимо запит на тестовий ефір, але увага, перед цим у вас має бути більше 3 транзакцій в мейнеті ефіру на вашому гаманці. Квести насправді не складні, це підписка, ретвіти і прості тести в мережі Camp. Перевірити свій прогрес можна де? У вкладочці «Прогрес». Нам необхідно підняти його до 100% і не забувайте слідкувати за лідербордом. Є ще невеличкий нюанс, це все-таки тестнет, тому якщо вам довго будуть нараховуватись поінти, не переживайте, спробуйте заклеймити трішки пізніше.
Можуть бути баги, затримки, ну, все ж таки в процесі розробки. І наступний проект – це OG Labs. OG – це модульний AI-блокчейн з власним масштабованим шаром Data Availability. Їхня головна ідея – це дати додаткам, які побудовані на базі штучного інтелекту, швидше і дешевше місце для зберігання і читання даних. Якщо простими словами, то OG прагнуть стати таким собі вузлом або хабом, через який AI-додатки обмінюються даними через блокчейни без зайвих затримок і зайвих комісій. Що у нас по інвестиціям? Отож, підняли 35 мільйонів доларів від HackVC, Delphi Digital, Animoca Brands, OKX Ventures і інших. Також провели продаж нод на 30 мільйонів і отримали зобов'язання викупу токенів на 250 мільйонів доларів. Фактично, це позабіржова угода, тобто на OTC на 250 мільйонів доларів. Але без реальної передплати. Що по активностям від OG Labs? І так, у нас є соціальна програма на Galxe, тобто за пости про OG Labs ви отримуєте поінти Aura. Все насправді дуже просто. Логінимось на Galxe через Twitter та свій гаманець, посилання де, посилання в описі під цим відео. Публікуємо свої пости і додаємо хештег OG Labs і відмічаємо OG Labs. Потім додаємо посилання на Galxe і клеймимо Aura поінти. Навіщо це робити? Проект активно пушить mindshare у Твіттері. Тобто, якщо у вас більше поінтів Aura, то у вас більші шанси на отримання дропу або будь-якої іншої нагороди. Також додатково рекомендуємо доєднатись до Діскорду проекту і спробувати отримати там якісь ролі і як мінімум проявити активність. За таке також часто нагороджують. І наш третій проект Zama. Zama розробляє інструменти гомоморфного шифрування. Це коли дані можна обробляти, тобто робити з ними дії навіть без їхньої розшифровки. Завдяки цьому на відкритих блокчейнах можна запускати смарт-контракти, зміст операцій яких залишається приватним. Тобто потрібні користувачі бачать дані транзакції, стан контракту, а інші їх не читають. І таким чином інформація залишається захищеною, конфіденційною і в безпеці. Загалом підняли цілих 130 мільйонів доларів від Pantera Capital, кофаундера Solana і інших. Мейнет і TGE планується в кінці вже цього року, 25-го. Тестнет тільки почався. Нагороди і дроп не підтверджені, але ігнорувати проект з такими інвестиціями, можливо, помилка. І так, що у нас по активностям? У нас є як тестнет, так і гільдія. Почнемо з тестнету. Все дуже просто. Переходимо за посиланням, яке також є в описі до цього відео. Підключаємо не основний гаманець, оскільки аудит ще не проведено.
Робимо запит на тестові токени в крані і обмінюємо їх в вкладочці Shield. А також у вкладочці Transfer ми надсилаємо токени на будь-яку адресу. Тестові монети. Я мав на увазі тестові. Не треба будь-який свій актив надсилати на будь-яку не свою адресу. Не треба. Також необхідно зауважити, що через великий ажіотаж тестнет інколи ставлять на паузу. За апдейтами ви можете слідкувати в Діскорді проекту або в його твіттері. А тепер до гільдії Zama. Да-да, в проекту є своя гільдія. Переходимо знову ж таки за посиланням, яке є під цим відео, виконуємо соціальні таски і лутаємо ролі в Діскорді. Логіка проста: чим більше у вас ролей, тим вищий пріоритет в майбутніх дропах або нагородах. Наша порада: в схожих тестнетах обов'язково трекайте оновлення, тому що ну, ось цей інструментарій ваших активностей, він постійно розширюється. А в кінці ранні активності часто множаться при фінальних снапшотах. Всі посилання в описі. І бонусом вам цікава активність в екосистемі Sui, проект Giverep. Giverep – це соціальна платформа в мережі Sui, чимось схожа на Kaito. Giverep заснував колишній співробітник Mysten Labs, а в ком'юніті ширяться чутки про приватний закритий раунд інвестицій на 21 мільйон. Хоча офіційно ніяких підтверджень немає. Зараз триває нульова фаза. Користувачі можуть набивати очки REP, які згодом будуть конвертовані у токени. Схема надзвичайно проста. Ви реєструєтесь на Giverep за допомогою свого Twitter-аккаунта, пишете пости з тегом Giverep і фармите перегляди. За кожні 100 переглядів дають один реп. Тобто у вас 1000 переглядів, залутали аж 10 поінтів. Також є whitelist інфлів на цій соціальній платформі. І якщо ці інфли вас згадують або репостять ваші пости, то вам ідуть додаткові поінти REP. А ще кожен аккаунт отримує 3 поінта REP на один день, які він може роздати іншим креаторам контенту, які йому сподобались. А ще один спосіб заробити – це доєднатись до програми лояльності. У спеціальному розділі платформи обираєте проект, тиснете Join і публікуєте твіти, де згадуєте одразу Giverep та обраний проект. За такі дописи ви отримуєте реп від Giverep плюс потенційний бонус від самого проекту. Важливо! Один пост, один проект. Якщо тегнете декілька, то нагород не буде. А ще це чудова можливість прокачати свій Twitter-аккаунт. Ви ж так давно цього хотіли.
Підсумки! Camp Network. Фармимо всі квести, а за бажання створюємо собі ще своїх акаунтів і заганяємо їх в цей тестнет. До речі, пишіть в коментарях, якщо вам цікаво, як масштабуватися в крипті, тобто використовувати не лише один акаунт для одного проекту, а, наприклад, десятки або навіть сотні гаманців або акаунтів. Так ваші прибутки зростуть, а шанси на дроп багатократно помножаться. Ну, загалом масштабуватися в крипті потрібно. І накидайте коментарів, що вам цікаво про це дізнатися, і ми вам запишемо новий суперкрутий та цікавий гайд. OG Labs. Пишемо пости в X, лутаємо поінти Aura, проявляємо активність в Діскорді і чекаємо на нові апдейти. Zama, нагадую, тут у нас тестнет і гільдія. Робимо тестнет і гільдію. Ну і Giverep – цікавий проект в екосистемі Sui, в кого є Sui або хто любить цю екосистему, обов'язково робимо, не пропускаємо. Нова соціальна платформа. Можливо, вони зараз не на хайпі, але ринок суперактивний, ми не знаємо, звідки ми можемо очікувати на дроп, тому чим більше активностей ми робимо, тим краще. Усі проекти, перераховані в цьому відео і загалом в крипті, безкоштовні проекти, вони не потребують витрат грошей, але вони потребують витрат вашого часу і вашого скіла. Що я хочу донести? Якщо ви будете підходити до завдання, до питання, до задачі прокрути тестнетів як попало, і будете проявляти активності як-небудь, то з загальної маси ви ніяк не виб'єтесь. Вам не буде за що давати нагороду або дроп. Тому до безкоштовних активностей необхідно відноситись з максимальною відповідальністю, не менше, ніж при роботі з реальними активами. Якщо ви хочете отримати дроп, ви маєте бути кращим за інших, ви маєте бути першим. І тоді у вас все вийде. Тому використовуйте наш гайд як стимул, як мотивацію, як перший мазок і можливість перший раз доторкнутися до цих проєктів. Але якщо ви дійсно хочете отримати дроп, то не зволікайте, починайте робити, розбиратися глибше і ставати краще щодня. Ну і, звичайно, накидуйте лайки на це відео, якщо вам подобається такий формат, якщо ви зацікавлені в створенні нового українського контенту, тим паче на криптотематику. Чекаю ваші лайки, підписки. Пишіть в коментарях, чи будете ви починати робити якийсь з проєктів, які були в цьому відео. Може Zama, може OG Labs, або навіть Giverep. І, звичайно, пишіть ваші запитання, ми будемо на них відповідати і давати свої рекомендації, поради, що завгодно. До нових зустрічей! З вами був я, Віктор, ваш Даблтоп.